Квітневий сад сповнений натхнень і клопотів. Все ще є час дещо посіяти, тож я беру із собою улюблений садовий ніж горі-горі і вирушаю на ділянку. Так гарно квітнуть камелії і духмяна лавровишня. Біжить струмок, зеленавіють папороті. Цей свіжий розмай і весняні осоння пройняті ніжністю. Починаю з насіння сортових соняшників. Така зворушлива обіцянка яскравої літньої втіхи. Головне не забути захистити їх від садових мешканців. Це вдалий час для пересадки рослин. Давно хотіла переселити цей милий кущик хакветії. Також посіяла календулу й чорнобривці. На каміння розселила нові острівці ялівцевого моху Зозулин льон. І я все ще розвантажую мульчу. Вона одразу з компостом, тож є не лише естетичним покривом, а й збагачує ґрунт. Таке все охайне одразу любо глянути. Мало не забула про розсаду духмяного горошка. Сподіваюся, ця опора буде йому до вподоби. Ну от, власне, і все на сьогодні. Дякую, що провели цей садовий час зі мною.